Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні в нас з вами знову суперкармічна тема, а саме це практика очищення. І це моя улюблена тема. І давайте я з вами буду чесною. А коли я дізналася про ручку, про 4 кроки, про всі ці інструменти, з якими я вже з вами поділилася на моєму каналі, дуже круто знати, що все добре, що є навколо тебе, що це ти створила. Але дуже важко розуміти, що все погане, яке є в нашому житті, в моєму житті, також створила я. Логічно, я дійшла до таких висновків, що я так багато якогось негативу створила, я так багато негативу віддала в світ за свої роки життя. Я тоді злякалася, ну, що взагалі буде далі, і що все те, що я створила, воно має якось прорости. І реально це може вас лякати. Але я попрошу <laughs> розслабитися, прям видихнути, тому що сьогодні я з вами поділюся практикою, яка допоможе очистити всі ці негативні зерна. Давайте будемо з вами чесними. От сьогодні ви можете навіть не писати в коментарях, якщо ви не хочете це робити, чи є у вас якісь вчинки, якими ви не пишаєтеся. І я зізнаюся, що в мене такі вчинки є 100%, і їх дуже багато. Все можна змінити, і ми насправді можемо управляти своєю реальністю і не думати, що це доля така, о Боже, що мене так накриває моя карма. Це все можна виправити. І сьогодні я розкажу про мою улюблену практику 4 сили. Знову 4. Ви розумієте, які тут списочки і як все чітко прописано. Я пропоную вам зробити цю практику разом. Ви прям можете взяти собі листочок і ручку, і я буду також проговорювати свій негативний вчинок, і ми будемо методом 4 сил це робити. І давайте, поки ви шукаєте листочок і ручку, я просто назву ці 4 сили. І перша сила – це сила опори на пустоту. Я поясню далі. Друга сила – це сила розумного каяття. Третя сила – це сила стримання. І четверта сила – це сила протидії. Все дуже просто і логічно. Перша сила – це сила опори на пустоту. І зараз треба обрати якийсь свій негативний вчинок. Наприклад, мій негативний вчинок, що я на вихідних накричала на свого чоловіка. В цій силі нам важливо зрозуміти, що яке зерно А зараз було мною посіяно, і до чого це може призвести? Тобто на те, що я накричала на чоловіка, може призвести до багато якогось гніву, да, тому що карма росте, і в майбутньому це може привести до якихось великих сварок, до конфліктів і навіть до дуже масштабних конфліктів. Тому ми розуміємо тут, що якщо все пусто, якщо ручка і карма – це правда, то це виросте в щось велике і дуже неприємне для мене. Ми це розуміємо. Друга сила – це сила розумного каяття. Тут важливо зараз подумати, що я не хочу, щоб у моєму світі потім були конфлікти, були сварки або щось інше, да, що ви обираєте. Я не хочу, щоб це було в моєму житті, і тому я дуже про це шкодую. Мені прикро, що я так вчинила. Якщо про мене, то мені прикро, що я накричала на чоловіка, я не хотіла цього робити, або я не хочу продовжувати такий цикл в моєму житті. І тут дуже важливо, в тибетській мові немає слова провина. Тому ви не маєте відчувати за це якесь почуття провини, ви не маєте сварити себе, ви не маєте казати: Боже, ну яка я просто дурна, що я так зробила, чому я повелася на ті інстинкти? Ні. Ми тут саме розумно каємося і відчуваємо розумний жаль. Ну, тобто так, вже сталося, і якщо я зараз буду себе сварити, то це ні до чого не призведе і це ніяк не покращить ситуацію. Тут дуже важливо оце розуміти. Тому другу силу ви собі записуєте: мені шкода, що я зробила якусь дію. Третя сила – це сила стримання. І зараз ми з вами будемо обирати час, який ми точно не будемо вчиняти подібний вчинок. Ну, тобто я не буду кричати на свого чоловіка як мінімум до кінця цієї доби. Клас. Дуже важливо не робити, знаєте, не казати, що я більше ніколи не буду кричати на свого чоловіка. По-перше, я знаю, що я не зможу цього зробити. Я знаю, що якщо я зараз скажу, що я ніколи не буду кричати на свого чоловіка, і я на нього накричу, і я згадаю, що я обіцяла, що я ніколи не буду кричати, мені знову прийдеться робити 4 сили, і знову буде оце коло. Тому варто взяти якийсь час, який ви точно не будете робити подібну дію. Але, знову ж таки, не брати, да, що там я колись там щось вкрала, і я найближчі 5 хвилин не буду красти. Краще робити так трошки з розтяжечкою. І якщо це якісь великі негативні вчинки, там, наприклад, аборт, або крадіжка, або, я не знаю, якісь ще такі дуже великі вчинки, які ви точно не хочете робити, і ви прям, ну, і без цієї практики ви б ніколи не хотіли їх повторювати, то прям можна казати ніколи. А коли це якісь емоції, які важко контролювати, і всім важко їх контролювати на перших яких початках або там на перших роках практики навіть. Тому це нормально. Це нормально брати там, не кричати на чоловіка 10 хвилин, не кричати на дітей 10 хвилин, не критикувати нікого <laughs> навіть в своєму розумі протягом однієї хвилини. От просто розрізняйте оці вчинки і беріть реальний час, який ви не будете це робити, але, можливо, трошки з розтяжечкою. Четверта сила – це сила протидії. І зараз ми з вами наче беремо такі ваги, знаєте, отак от вони переважують одне одного. І на одну сторону ваг ми кладемо свій негативний вчинок. І ми намагаємося підібрати якийсь позитивний вчинок, який ми зробимо, для того, щоб він переважив оцей негатив. Тобто, якщо коротко, добро має перемогти. Наприклад, мій антидот, я скажу своєму чоловікові слова любові і як я його ціную. І антидоти, вони можуть бути абсолютно різними. Тут вже залишається вашій фантазії, да, що ви доброго зробите. Наприклад, якщо це була крадіжка, то можна купити, да, там, ну, у когось щось, або якийсь продукт, або у когось оплатити якусь послугу, або там просто у бабусі біля метро щось купити з розумінням того, що от ви зараз переважите той свій негативний вчинок, в залежності від того, який він був. А також, якщо ви дивитеся якісь неліцензійні фільми або слухаєте таку музику, то можна як антидот взяти, придбати щось офіційне, да, ліцензійне. Також дуже класно брати антидоти, це от вивчення пустоти. Можна подивитися відео про ручку, можна повторити відео про 4 кроки, можна комусь про це розказати. Наприклад, можна почитати якісь книжки, да, це можуть бути книжки Майкла Роуча або когось іншого, да, хто також передає ці глибинні знання. А це, знову ж таки, дуже великий такий спектр антидотів може бути. Це, власне, і вся практика, яка, ну, ці 4 сили, ми їх вже з вами зробили. І, до речі, не забудьте після відео зробити свій антидот якомога скоріше і не відкладати його на потім, тому що потім можна забути, і якщо ви не зробите антидот, то у вас будуть не закриті оці три сили, і вони спрацюють не так сильно, або взагалі дуже мінімально спрацюють. Антидот – це дуже-дуже важливо зробити. Також я хочу вам сказати, що ці зерна негативні, які вже були посаджені, мої, що я накричала на чоловіка, вони нікуди.
не дінуться, вони обов'язково проростуть. Але зараз, коли ми зробили цю практику 4 сили, вони проростуть у якійсь меншій і легкій версії. Ну, наприклад, у вас замість апокаліпсису станеться якась маленька катастрофа. А в моєму випадку мені хтось може нахамити в супермаркеті, а замість того, що якщо б я не зробила цю практику, ми би розлучилися з чоловіком. Тут також важливо розуміти, що зерна, ну, от вони просто нікуди, ну, не можуть дітися в нікуди. Вони обов'язково мають прорости, як і будь-які зерна, да, які ми саджаємо в землю. Хочу привести таку аналогію з арбузом. Да. Наприклад, якщо ми посадили зерна арбуза в класний чорнозем, ми там накладали добрива, ми його поливали, ми за ним доглядали, то в нас виросте величезний смачнючий арбуз. Мені ж смачно стало. А якщо ми просто кинули ці зерна десь на узбіччя дороги, і ніхто його не поливав, і періодично там ще ходять, прибирають, виривають бур'яни, то, ну, він проросте, але арбузу з нього не буде. Або навіть якщо можна кинути, да, якесь зернятко на асфальт, то там, власне, нічого і не проросте, тому що ви зробили оцю дію, оці 4 сили, зробили свій антидот, і тому, можливо, воно взагалі ви навіть не помітите, як воно проявиться в вашому житті. Також давайте ще вам декілька нюансів розкажу, що, знову ж таки, коли буде всходити ця карма, буде всходити це зерно, ви будете відчувати, що от я зробила практику, і в мене зараз проросло це. І зазвичай, ну, це так і буває, якщо це щось, ну, таке більш-менш вагоме, да, що можна його відчути. А якщо це щось маленьке, ви навіть можете і не відчути, що це якось там проросло у вашому житті. Якщо ви робите цю практику на якийсь дуже великий вчинок, то одного разу може бути недостатньо, і ви можете повторювати одну і ту саму практику на один і той самий вчинок. І, звичайно, робити антидоти, тому що, ну, наприклад, якщо, давайте так, ви колись вкрали мільйон гривень, то за один раз це не вичиститься, і, можливо, ви зараз не можете зробити якийсь такий суперпотужний антидот, то можна робити якісь маленькі, і з часом ви відчуєте, що це очистилося. Наприклад, Геше Майкл, він колись розказував, що коли він був молодий, і в нього була дівчина, і вона завагітніла. Він тоді ще не був у цих знаннях, і молодий, коротше, і вони зробили аборт.
І потім, коли він вже пішов в ці знання, він вчився в монастирі, да, 20 чи 25 років, і, звичайно, він дуже шкодував про цей вчинок, і він робив цю практику, і робив там ще більш потужніші практики. І він робив це багато разів, і він відчув, що це зерно очистилося, коли на одного з його виступів до нього підбігла така маленька дівчинка в білому платічку, і, ну, просто щось з ним гралася, і потім підійшла її мама і сказала: я вам дуже вдячна, тому що там 3 роки тому, коли я була вагітна і я хотіла зробити аборт, то я якраз була на вашій лекції, і я передумала це робити. І зараз от в мене є моя донечка. І саме тоді він зрозумів, що його зерно очистилося. І, звичайно, у вас можуть бути не якісь такі глобальні проявлення, але все одно ви щось будете відчувати, як це очистилося, як це проявилося. Можливо, не з першого разу, але потім це буде ставати більш і більш яснішим для вас. Як часто можна робити 4 сили? Ви можете робити хоч кожного дня, але дуже не рекомендується робити на різні сфери. Наприклад, ви можете взяти, що цей місяць ви працюєте, ну, наприклад, зі своєю грошовою сферою, і ви чистите все, коли ви там щось крали, коли ви щось не оплачували, коли ви були невдячним клієнтом, і так далі, тому подібне. А наступний місяць ви можете, наприклад, присвятити стосункам і чистити, коли ви, можливо, когось роз'єднували, да, колись ставали причиною розриву стосунків, а колись ви робили якісь негативні дії, саме які направлені були на ваших партнерів або партнера, і потім, наприклад, переходити на інші сфери, тому що коли оце все буде виходити, да, щоб у вас не посипалися одразу всі сфери, а було більш-менш десь стабільність, а десь ми чистимо, але з розумінням того, що, ну, це прибирається все негативне, і далі в нас будуть проростати гарні зерна, ми наче даємо шлях цим нашим гарним зернам, щоб вони якомога швидше проросли, щоб вирвати всі бур'яни, і потім у нас будуть красиві і гарні квіти. Знаю, що на своєму досвіді мені було страшно робити 4 сили, тому що я боялась саме оцього всходу, оцих негативних зерен, але можна провести таку аналогію, ну, наприклад, зі стоматологом, да, що коли в нас десь там щось ми бачимо, що якийсь карієс з'явився, і ми не йдемо до лікаря, то через рік, через два в нас вже можуть бути хворі декілька зубів, да, і це приводить тільки до гірших обставин. Якщо, наприклад, можна привести на авто, да, якщо доглядати своє авто там кожного місяця, робити там якісь перевірки, там якісь зміни масел, якусь там, я не знаю, просто <laughs> не дуже в курсі. От, але якщо регулярно доглядати за машиною, то також це буде легшим, аніж потім щось станеться, десь ви на дорозі залишитеся, десь машина зламається. Тому тут так само. Тобто, знаєте, важливо усвідомити, що якщо я зараз цього не зроблю, то потім це може вийти дуже чимось негативним, чого я не хочу. Наприклад, як я не хочу розлучення з чоловіком, нехай зараз це якось вийде, на мене хтось накричить, да, або там хтось матюкнеться на мене, або там ще щось буде, але я не хочу, щоб це привело до якихось таких великих таких апокаліпсисів, реально, які змінять моє життя. Нехай це виходить якимось маленьким зернятком. Коли варто робити 4 сили, і тут мені хочеться сказати, що завжди, тобто я роблю кожного дня такі маленькі 4 сили. Якщо от я сьогодні протягом дня щось роблю негативне, і в мене є такий щоденник, який я заповнюю, і якщо я знаю, що я зробила щось негативне, я одразу про це пошкодую, одразу зроблю 4 сили, і тоді реально не відчувається цього сходу. Але бувають такі моменти, коли якась сфера починає сипатися. І от тоді треба так, знаєте, підкинути дрова у вогонь, щоб воно почало горіти ще більше і згоріло. Тому що якщо зараз це сипеться, то там є чому сипатися, і тому зараз ми це очищаємо, і ми розуміємо, що зараз от там тиждень-два і все пройде. В такому випадку варто чистити. Класно робити 4 сили, от одразу, як я вам сказала, що я зрозумію, що я напартачила. От я розумію, що зараз от я пішла в магазин, да, і там була дуже велика черга, і я розумію, що я от закипаю, і мені хочеться крикнути, да покличте ви вже іншого касира, ще одного, тому що у нас тут велика черга. І взагалі там ще мене і обганяють, і я розумію, що тут в мене просто буря негативних емоцій. І от тут класно буде одразу <laughs> все почистити, щоб це взагалі, ну, типу, ніяк не приросло. Також дуже важливо, що А коли у вас є якась важлива подія, от скоро, ви розумієте, що ви там будете продавати свій курс в Інстаграмі, да, або відкривати продажі на якусь вашу послугу, і ви розумієте, що вам треба очистити оцей бур'ян, щоб у вас все класно проросло. Звичайно, це треба робити там не за декілька днів до відкриття продажів, але хоча б на цей місяць, да, присвятити тому, щоб все очистити, щоб підготуватися до цього, щоб це все вийшло, і потім вже пішли класні зерна, да, гарні, щоб все у вас круто вийшло. Мені здається, от в таких випадках дуже класно звертатися саме до цієї практики. Ну а взагалі, я, наприклад, її роблю регулярно, тобто постійно, тому що я не знаю, що вилізе наступне. Я вже понастворювала там дуже багато чого, і я не знаю, коли воно все виросте, тому я беру цю практику на регулярній основі, що і вам, власне, раджу. Я хочу сказати, що для мене це такий неймовірний інструмент, який допомагає, тобто я можу створювати все, що я хочу, я можу прибирати все, що мені не подобається, і це те, що створює мій світ, в якому я хочу жити. А подумайте і ви, а що буде, якщо я зможу створити все, що я захочу, і в той самий час я зможу прибрати все, що мені не подобається. Ніяких але. Тобто ти будеш багатою, але там, ти будеш нездоровою. Або ти будеш заміжня, але ти будеш нещаслива. Ну, які такі моменти, подумайте. Давайте уявимо, що кожна людина у Всесвіті, вона знає про ручку, про кармічні закони, про те, як все створювати, як прибирати свій негатив. Яким він взагалі буде, цей світ? Чи замислювалися ви колись над цим? І мені здається, це просто скарб в наших руках. І тільки нам вирішувати, чи використовувати його зараз, чи відкласти до кращих часів, що ну от зараз трошки треба попрацювати, треба те зробити, а от потім я обов'язково. І вибір насправді завжди за нами, за кожним із нас. І на сьогодні це все. І я сподіваюся, що вам сподобалася ця практика. Обов'язково напишіть ваші враження, можливо, ви вже робите цю практику. Також можете писати свої запитання стосовно цієї практики, стосовно інших інструментів, які я вам вже давала. Я тоді зроблю відео з відповіддю на ваші запитання. А також обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку, відправляйте подрузі, Бо тут буде ще багато відео на такі теми, на інші теми, все, що потрібно для саморозвитку, для жінок, для духовних практик. Також я планую записати медитацію. Тому підписуйтеся, і я дуже вдячна, насправді, що ви дивитеся це відео, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам і бажаю створити той світ, в якому ви хочете жити.